Вітаю! двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Щойно подивилася відео з Київської області. Просто жах, як людей повимерзало все в садочках, включаючи виноград. Дуже шкода, люди стільки часу і кошт, і свого здоров'я поклали на врожай, а воно все вимерзло. Я маю тільки один кущик, який в нас залишився, з, там з двадцяти з чимось кущів. Ми лишили тільки цей сорт. Сорт я не знаю. Це кишмиш рожевий. На жаль, він ось так росте тут практично <laughs> в асфальті і дуже в затінку. Але ми його лишили, тому що він, по-перше, неукривний. Ми його ніколи не вкривали. Жодної зими, жодного заморозку, приморозку. Обов'язково покажу врожай. В тому році я показувала. Ось наготувала вже торф. В тому році просто був у мене експеримент. Взяла в землю, всадила пагони і навіть пропонувала на продаж. Підпишіться, до речі, будь ласка, хто брав в тому році саджанці, як вони себе почувають, і бажано писати область. Дуже буду вам вдячна. Так от, в цьому році чоловік обрізав. Ось зараз пройдемось, покажу вам після оцих всіх заморозків, приморозків і так далі. Ось дивіться. Як обрізати, я не знаю, я цим не займаюся. Не формую нічого. Ось він весь живенький, як ви бачите, абсолютно. Показувала, як я нарізала пагони. Ось поставила їх в банки. Ось дивіться, яке коріння. Причому ні одного випада, ні одного. Ну, воно вже тут мучиться. Я бачила, що треба раніше це робити, але не дуже хотілося їх з хати прямо на мороз виставляти. Єдине, що обрізали вже два рази, тут були бубочки, то обрізали ці бубочки. Ось дивіться. І зараз буду їх пересаджувати ось в такі, як я кажу, два рази використовуємо ці банки, один раз воду п'ємо, другий раз саджанці сажу, щоб не впливало це на ціну. І навіть, от дивіться, було шкода маленькі викинути, такі невеличкі пагінці. Дивіться, яке коріння. Маю надію, що воно все поприживається і що е, хтось зможе придбати і так само в себе вирощувати виноград, який не потрібно вкривати. Я навіть не знаю, як би це взагалі, як люди його вкривають. Або вони його не піднімають раніше часу, або що, тому що завернути якось, ну, я не знаю, як це робити. Чесно кажучи, ми його жодного разу ніколи не вкривали. Ось стільки саджанців маю. Що виживе, я не знаю, тому що ціле літо. Як будуть більші корінці, можете звертатися, я, звичайно, буду висилати. От, сорт дійсно дуже класний. Він без кісточок, не такий великий, великий тільки ось в тому е, краю, де сонце попадає, а тут, де тіні, більш такий мілкіший. Але, чесно кажучи, в тому році заїжджало багато людей просто додому, і я абсолютно всім давала хоч, хоч трішечки спробувати. Ну, в тому плані, що вони купують. І не було жодного, е, жодного покупця, який б сказав, мені не подобається, я не буду брати. Хоча це <laughs> абсолютно може зробити кожен. Скуштував, не сподобалося, не взяв. Це не питання, що єдине, що час витратив, що до мене приїхати. А так питань немає. Але жодного не було, хто б відмовився взяти цей виноград. От, пробувала я вже знайти по сорту, але все, що мені пропонували по сортам, це, це все не те. Не розтріскується, не обробляється. Єдине, що як там лишається щось з полуниці, можу пройтися трішки чимось обробити. Показувала листочки в тому році, які він до осені. І, ну, сорт не можу порадити, бо не знаю, чесно кажучи. Так що, хто буде мати бажання, і вони поприживаються. Єдине, що ну, забагато коріння вже зараз. Зараз попробую дуже-дуже акуратненько його перевалити. І буду вам пропонувати, хто хоче такі вирощувати в себе виноград. Ну, от показую, як він у нас росте. Дійсно, дуже. Ось це все площа, яка йому виділена. Більше тут площі немає. І ще, крім того, тут іде злив води підкопаний. Ну, як-то він ось так росте. У всякому разі, це все він затягує літом повністю до самої стелі. Оце все він затягує своїми віточками. Ось такий у нас виноградик, яким я з задоволенням поділюся за невеликі кошти. Вирощуємо своє. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.